Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. Президент США Джо Байден назвав рішення Верховного суду, яке надало президентам США широкий імунітет від судового переслідування за дії, вчинені під час перебування на посаді, небезпечним прецедентом. першого липня Верховний суд США визнав, що колишній президент США Дональд Трамп має певний рівень імунітету від кримінального переслідування у справі про штурм Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Це рішення може суттєво затягнути судовий процес за звинуваченням у спробі підірвати результати президентських виборів. Сам Трамп привітав рішення суду та назвав його, цитую, «великою перемогою для нашої Конституції та демократії».
This nation was founded on the principle that there are no
Ця країна була заснована на принципі, що в Америці немає королів. Кожен, кожен з нас рівний перед законом. Ніхто не вище закону, навіть президент Сполучених Штатів. Але сьогоднішнє рішення Верховного суду щодо президентської недоторканості принципово це змінює.
Today's Supreme Court decision presidential immunity. That fundamentally changed.
На практиці сьогоднішнє рішення майже напевно означає, що немає обмежень для того, що може робити президент.
For all, all practical today's decision almost certainly means there are virtually no limits to what the president can do.
Це засадничо новий принцип, і це небезпечний прецедент, тому що президентська влада більше не буде обмежена законом, включно із Верховним судом США.
This is a fundamentally new principle. And it's a dangerous precedent because the power of the office will no longer be constrained by law.
Єдині обмеження будуть ті, які будуть встановлені самим президентом. Можливо, американський народ повинен вирішити, чи хоче він знову довіряти президентству Дональду Трампу, знаючи тепер, що він матиме більше сміливості робити все, що йому заманеться і коли захоче.
People must decide more emboldened to do whatever he pleases whenever he wants to do.
шостого січня дві тисячі двадцять першого року на будівлю Капітолію США напали прихильники тодішнього президента Дональда Трампа, які хотіли оскаржити його програш на виборах дві тисячі двадцятого року. На виборах цьогоріч Трамп і президент Джо Байден проводять передвиборчу кампанію, активно згадуючи ті події, однак у різному світлі. Дивіться далі в сюжеті Марії Прус і Дори Мекуар.
Атака на Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого року посідає центральне місце в зусиллях Дональда Трампа щодо його переобрання. Один зі своїх передвиборчих мітингів минулого місяця він розпочав із пісні засуджених за напад на будівлю Конгресу того дня.
Ви чули, як заручники співали? Це були заручники. Це заручники шостого січня, як я їх називаю.
Його прихильники аплодують, коли Трамп називає учасників нападу патріотами і заручниками, а не засудженими злочинцями.
За Джо Байдена американських патріотів заарештовують і тримають у полоні, як тварин.
У пісні, яку Трамп записав із хором Джей шість Prison, він декламує клятву вірності прапору США.
It is incongruous to uh, the Pledge of Allegiance to support um, defendants of violent insurrection against the Capitol.
Недоречно використовувати клятву вірності прапору США для підтримки обвинувачених у насильницькому повстанні проти Капітолію. Тож я думаю, що критики мають рацію в цьому сенсі.
Um, so I think the critics are right on that regard.
Звичайно, виправданням Дональда Трампа чи його пояснення буде те, що насправді це справжні патріоти.
Uh, of course, Donald Trump's excuse or um,
Ми поводитимемося з ними справедливо, і якщо це вимагає помилування, ми їх помилуємо.
Кампанія Байдена говорить про атаку на Капітолій не як про патріотизм, а як про загрозу демократії.
They were insurrectionists, not patriots.
Вони були повстанцями, а не патріотами. Вони були там не для того, щоб підтримувати Конституцію.
They weren't there to uphold the Constitution.
Вони були там, щоб знищити Конституцію.
They were there to destroy the Constitution. If reelected, he wants to pardon, quote, every one of them.
У разі переобрання він хоче помилувати, цитую, кожного з них.
Trump's assault on democracy isn't just part of his past.
Напад Трампа на демократію – це не просто частина його минулого, це те, що він обіцяє на майбутнє.
It's what he's promising for the future.
Тож сприйняття подій шостого січня залежить від політичних вподобань виборців, кажуть політологи.
Декого мотивують події шостого січня, дехто нажаханий.
І Байден, і Трамп використовують атаку на Капітолій як попередження про те, що може статись, якщо президентом буде обрано не ту людину. Марія Прус, Дора Мекуар, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. На все добре.